Привіт, Захар. Дивлюсь на твій подарунок якраз. Ну що, дитина моя практична. Вирішила, що квітів, ну що з квітів візьмеш? Краще <laughs> купити такі от кексики, принаймні для Захарчика, так? То нічого, я їх не їм, але хоча б Захарчик. Ну, давай, будемо зараз. Що? Видмухувати бажання. Правильно? Захар.
Угу.
Беру такі українські сірники.
Сірники.
У мене вже була спроба їх використати сьогодні. І що?
Роби твоє бажання.
Угу. Так, я дуже-дуже щиро задумаюся, замислююся. Все?